Донбас здобув впевнену перемогу над Карпатами у повторному матчі другого туру чоловічої суперліги. Гравець Донбасу Євген Константінов поряд зі мною. Євгене, після вчорашньої перемоги з мінімальним відривом в рахунку, здавалося, що сьогодні також може бути напружена боротьба, але ви вже в першому таймі великим рахунком вирішили всі питання, завдяки чому, що стало ключовим в цьому матчі.
Ну, в другій грі настроїлись краще. І спочатку почали грати добре в захисті. Відстояли в захисті та в переході забивали голи. Результативність лучше, краще, ніж в першому матчі. Це стало ключовим моментом.
У суперника у Карпат потужна задня лінія, Гарбар, Місяйло, Іванов. Як вдалося з ними впоратись, що, про що говорили на установці перед грою?
На установці казали друг другу здвигатись, підстраховувати друг друга, більше грати блоком, не виходити, щоб вони не обігрували нас. Це спрацювало.
Ти граєш з перев'язаною головою, що сталося, як почуваєшся?
Вчора зіткнулися головами. Це ігровий момент, все добре, заживе.
Ти зараз, ну, можливо, потрібно сказати, вимушено граєш на позиції розігручого, як почуваєшся в цій ролі?
Це нова позиція для мене, трошки поначалу було тяжкувато, а зараз втягуюсь потроху. Добре, добре. <laughs>
Ми бачимо і інші гравці, і ти також в сьогоднішньому матчі багато атакували здалеку, скеровуючи м'яч вниз, в нижню частину воріт, і ти кидав з відскоком від майданчика, так, це був такий задум.
Та ні, дуже налеплений просто м'яч був, а так треба було і кидати вверх, в верхні кути, бо вратар стелився донизу. Ну так от виходило, що і вниз забивали теж.
Олександр Слесь вийшов і зробив відразу кілька сейвів. І Євген Сапун сьогодні також багато допоміг і сейвом, і пенальті взяв. Що можна сказати про ролі воротарів в вашій команді?
Воротарі – це дуже велика роль в них, і коли воротарі так грають, як сьогодні, допомагають, то і у гравців мотивація є, і, і краще, ну, граєш лучше, краще, краще граєш, коли воротарі тянуть. То велике дякую їм за це.
Як оцінюєте свої здобутки на цей момент? У вас третє місце в турнірній таблиці і попереду матч проти Одеси.
Та ще треба багато працювати, ще багато ігор. Треба настраюватись на, на кожну гру і грати в захисті, як сьогодні. Друг другу, друг друга підстраховувати, двигатися, і все буде добре.
Якщо вже проанонсувати матчі наступного туру, вже скоро, наступного тижня, поєдинки проти Одеси. Що може бути таким ключовим в цьому матчі? В останніх іграх вам не вдавалося якби зупинити одеситів.
Не вдавалося. Ну, треба закрити там гравців ліво, право півсереднього, розігруючого, зіграти добре в захисті проти них.
Поможуть вратарі, і буде все добре. Я, я на це сподіваюся.
Дякую.
Дякую.